Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду варити такий розсольничок і хочу вам показати, через що вітаю вас на моїй кухні, маленькій моїй кухні. Ми взагалі-то маємо дві кухні, одну маємо велику, а другу маємо маленьку. Але ви знаєте, цю маленьку я щось люблю більше, вона мені більше комфортна і мені тут дуже зручно. І я повністю все роблю на цій маленькій кухні. Я на великій кухні, якщо вам скажу чесно, то я ще там ні разу нічого не робила. Я просто там не роблю. У нас там є чайник і кавоварка, то повністю все стоїть на тій кухні, але от на цій малесенькій кухні я роблю все. Я тут, там на великій кухні я печу. Там є духовка ліпша, як тут оця, що в плитці, там ліпша спеціальна духовка, то я печу там. Але варити і таке щось готувати там на сковорідці, то я все готовлю тут. О, і сьогодні я буду робити розсольничок і хочу вам показати. Розсольничок у мене буде без м'яса, так як я перейшла на таку їжу менш калорійну, то в мене м'яса не буде в зупі. У мене м'ясо буде тільки на друге, і на перше в мене будуть зубки без м'яса. І розсольничок я вару на перловій крупі. Я вже її собі всипала сюди і промила, вона вже в мене так стоїть певне з півгодинки, трошки навіть набухла так вже, бо вона мокра. От я вару на перловій крупі. У нас вдома так варять. Або на рис, або рису трошки дають, або перлової крупи. Потім я буду використовувати кислі свої домашні мариновані огірочки, моркву, натерла на тертку і одну картоплинку. І картоплинку я даю тільки сьогодні, зазвичай я картоплю давати не буду. Я даю сьогодні, бо у нас мають бути люди, і як я дам зубку без картоплини, без нічого, то якось мені так не пасує. А для себе я буду готувати без картоплі, тільки з крупою. Ну і буду використовувати зелень, то є цибулька і петрушечка, і укропчики ще маю. І в кінці я буду то заправляти, я буду сметаною. Це все, що я вам хотіла показати з цієї сторони. А тепер будемо переходити на кухню до каструльки. І вже водичка в мене налита, в мене каструлька на 3 літри. Така зубка вариться дуже швиденько, тому що вона без м'яса. Саме перше даю сюди перловку. Ще водичка не кипить, але вона закипить разом з перловкою. І так моя перлова крупа покипіла 5 хвилин. І її буде достатньо, вона вже м'ягенька. Тепер додаємо сюди моркву. Я взяла так менше половинки.
Тепер я зразу даю картопельку, бо воно морква потерта, то воно скоренько звариться. Що для картоплі, що для моркви, треба один і той самий час. Я додам чайну ложку Vegeta. Можете додати 10 овочів, я знаю, таке було колись на Україні. Ой, і дам суміш перців. У мене тут білий, чорний перець, гіркий перець і паприка. Перець ми любимо, то я його даю багато. Це перекипить. Скоренько. Якщо немає м'яса, то скоренько. Як хочете м'яса, ви собі можете завжди додати м'ясо наперед.
Я додала цибульку, петрушку і укріпчик.
Так, додаємо огірочок. Я потерла 5 маленьких огірочків. То маленькі огірочки, бо то з банки, вони маленькі в мене. Дивіться, сметану я дала тільки 3 ложки сметани. Сметана у мене 14%. Ось така сметана. І я дала тільки 3 ложки, але я розбавила водою і завжди збиваю збивачкою, щоб вона не мала грудочок. І тоді воно так, знаєте, рівномірно розподілиться по моєму розсольнику і не буде ніяких грудочок, нічого не буде. Це вже провірений мій спосіб роками, десятиліттями. От і мій розсольничок готовий. Зараз він ще перекипить, а я тим часом попробую. Може, сольки треба? Так, сольки треба. Сольки зовсім не чути. Дам чайну ложку солі. Ще додала 2 листочка лаврових. Знаєте, морквочку можна пережарувати до зупи. Але навіщо, якщо варена морква, вона більше для нас є ліпша, для нашого желудка, для нашого кишківника, нащо її піджарувати лишній раз на олії. О, а в мене тут нічого немає, ніяких жирів немає, крім сметани. І я з тим хеппі, задоволена. Все, певно. Зараз закипить і буде готово. Ось такий розсольничок у мене получився. Я собі насипала такого рідшечкого, але ви можете собі, кожен може насипати якого хоче. Я хочу ріденького. О, і тепер дивіться, я тут маю сухарики. Можна додати отак собі сухариків сюди. Я отак, щоб ви бачили, що додається. Можна додати, можна кусочок хліба. І я маю ще солоні палички. Солоні палички теж дуже добре будуть смакувати до розсольника. Що маєте, і все буде добре. О, так що зараз покушаємо розсольничок. О, вау! Розсольничок дуже добрий. Дуже добрий, смачний. Так відчувається кислий огірочок. Дуже смачно. Так що, кому сподобався мій розсольник, будь ласка, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал на нове відео. І до наступної якоїсь цікавої і корисної зустрічі. Па-па!